Вітаю вас, шановні глядачі, у нашому відеоогляді на найновіший і приголомшливий ноутбук від Apple MacBook Air 15,3 дюйма з процесором M2. Якщо ви шукаєте неймовірну продуктивність, вишуканий дизайн та максимальну мобільність, то це відео саме для вас. Перше, що впадає в очі, це приголомшливий дизайн. Ми говоримо про MacBook, тому ви знаєте, що чекати: тонкий корпус з алюмінію, чудова якість збірки та неймовірно легка вага. Цей ноутбук створений для тих, хто цінує стиль та комфорт. Корпус можна обрати з чотирьох варіантів: Midnight, Starlight, Silver та Space Gray. Ззовні п'ятнашка – це як збільшена тринашка на M2. Вага складає всього 1,51 кг, розміри 34 на 24 з товщиною всього 1,15 см. Це просто фантастика. Стандартне надякісне пакування MacBook має всередині таке ж стандартне наповнення. Посилений тканевим плетінням кабель MagSafe 3 в колір корпусу, блок живлення на 35 Вт з двома портами USB-C та конверт з наклейками в колір корпусу і, звичайно ж, документація. Щодо портів підключення, то вони наступні. З лівого борту маємо порт зарядки MagSafe 3 та два порти для передачі даних та зарядки USB-C з підтримкою стандарту USB 4 та Thunderbolt 3. З правого роз'єм 3,5 міні-джек з підтримкою високоімпедансних навушників. Давайте перейдемо до екрану. Наш 15,3 дюймовий MacBook Air з M2 оснащений дивовижним Liquid Retina дисплеєм з яскравістю 500 ніт, високою роздільною здатністю 2880 на 1864 з щільністю 224 пікселі на дюйм та підтримкою True Tone, що перетворює перегляд контенту на ньому в неймовірне задоволення. А тепер перейдемо до того, що знаходиться під капотом. Восьмиядерний Apple M2 з 10-ядерною графікою – це новий надпотужний чіп, який забезпечує неймовірну продуктивність. Також тут маємо 16-ядерний Neural Engine та пропускну здатність пам'яті до 100 ГБ на секунду. Оперативки в базі 8 ГБ та можна обрати варіант 16 або навіть 24 ГБ. Також в базі йде SSD на 256 ГБ і є можливість обрати варіант на 512, 1 ТБ або навіть 2 ТБ, щоб в ньому могло зберігатися все, що вам потрібно. Запуск додатків, мультитаскінг, обробка графіки. Цей MacBook справляється з усім цим швидко, легко та дуже якісно. До бездротових технологій, які має наш MacBook, входять Bluetooth 5.3 та Wi-Fi 6 покоління. Не забувайте про батарею. Наш 15-дюймовий MacBook Air з процесором M2 працює до 18 годин відтворення фільмів у додатках Apple TV або до 15 годин роботи в інтернеті.
Все це нам дає літій полімерний акумулятор ємкістю 66,5 Вт на годину. Є можливість швидкого заряджання за допомогою адаптера живлення USB-C потужністю до 70 Вт. Це робить його ідеальним компаньйоном для довгих робочих днів або розваг. Також у нього дуже гарні динаміки, що дозволяють насолоджуватись якістю звука. Звукова система має 6 динаміків і забезпечує фантастичний стереозвук. Є підтримка просторового аудіо при відтворенні музики або відео в Dolby Atmos та просторовий звук з динамічним відстеженням положення голови при використанні AirPods третього покоління, AirPods Pro або AirPods Max. І, до речі, мало не забув, у нього є чудова вбудована HD-камера на 1080p, яка в парі з масивом із трьох мікрофонів дає дуже якісне відео та звук в розмові через, наприклад, FaceTime або Zoom. І, звісно ж, операційна система. Цей ноутбук працює під керуванням macOS, що означає, що ви отримаєте доступ до всієї потужності екосистеми Apple, включаючи iCloud, iMessage, FaceTime та багато інших корисних додатків. А також ще в нього є такі особливості, як Touch ID для швидкого розблокування за відбитком пальця, датчик освітленості для регулювання яскравості підсвітки екрану та клавіатури, трекпад Force Touch для чіткого керування курсором, дозволяє виконувати натискання з зусиллям, прискорення та жести мультитач. На закінчення хочеться сказати, що MacBook Air 15,3 дюйма на M2 – це ідеальне поєднання стилю та потужності, створене для тих, хто бажає максимальної продуктивності та безперервної роботи у стильному та легкому пристрої. Пишіть в коментарях, як вам новенький Mac, і не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоогляди крутезних гаджетів.